Не оплата, а премія.
Чуєте? От бачите?
За що я вам даю тридцять?
Я до вас звернувся на підставі статті закону Кодексу про працю, стаття сто шоста, стаття сто сьома, стаття сто восьма. Я не прийшов про премію.
Коротше, що ти хочеш? А що ти хочеш?
Ну, ну, ну.
Я про закон.
Ну то.
Шановна, не тикайте мені, взагалі дайте мені слово.
Слухай, що ти хочеш?
Ви маєте свій час, будь ласка, висловлюйте, не перебивайте.
Я, я хочу.
Значить так, давайте з поваги, я поважаю вас, даю вам час сказати.
Ми вже то говорили, то про моральність. Ми говоримо про моральність, а не про зарплату.
А про мораль.
Так я про мораль зараз довожу, шановні.
Ну давайте.
Мораль полягає в тому, що людина свідомо надавала неправдиві свідчення.
А може не знала, Сергій?
Незнання не має права людина в такому випадку стверджувати, що такого не існує, і давати письмову відповідь. Якщо вона не впевнена, повинна була вказати, я не знаю, на це має дати відповідь бухгалтер чи фахівець.
Вона викликала бухгалтерію.
Я вам багато раз говорила, що то бухгалтерія все
Ну і все,
Але ви особисто, ось ваш почерк, я, у нас такого немає, все внесено за факт.
вирішує, і ми оплата.
Це ваше ствердження як факт, доведений і непорушний.
Так мені казали. Так мені казали, що то дуже зарплата.
Я проводила. Е...
Але, вибачте, я звертаюся до свого керівника, який дає мені наказ згідно інструкції завгоспа, згідно інструкції сторожа.
Ну.
Він є безпосередньо мій...
по, по, тому, по тому одному факту ви рахуєте, що то є.
Є це не один факт.
Прошу, будь ласка.
Тому що Любомира Михайлівна щойно задала питання про моральність.
Ну.
І я продовжую.
М.
Даруйте.
Мора... Добре, Сергій, ми прочитаємо про моральність вашу.
А ми вже про твою
Що
Даруйте, даруйте, даруйте.
моральність прочитаємо. Зараз тут є про твою моральність.
Ваш час настане, давай.
Про халат, як ти жінок в туалеті закривав. Все то є, в нас тут є записано.
Бачите?
Туалет?
Все є. Ага.
То про твою моральність.
Добре.
То ваша моральність.
А що він там в туалеті руками?
Про презервативи, які там валялися. Він забув?
А що, це щось нове?
Бачите, то все, все відомо, Сергій.
Щось нове?
А що в туалеті
А то не
Ви...
він?
нове? Вот
Все
Щось
моральність, а ти
відомо.
нове?
моральність.
Бачите, бачите.
Ви були при цьому, чи як?
Ну так само, як ви, як вас
Ви були при цьому?
Так є
очі.
А у мене я був, у мене є документи, розумієте?
свідки, свідки. А свідки в нас так само є свідки свідчать.
Слава Богу, а може є ті, що з ким користувалися, може?
Є записані. І є й такі.
Слава Богу, ми їх до суду всіх закличемо.
Є й такі. Просто бідна Люба вірить тобі, а ти лапшу на вуха вішаєш.
Значить, шановні, слухайте далі, щодо моралі. Значить, реакція завгоспа. Значить, шановне товариство, реакція завгоспа на, на її ствердження і подальшому, подальшому все ж таки вияснили, що положена доплата тридцять відсотків, хоча це теж незаконно, тому що вона видавалася як премія, а не як оплата фактична за надурочний час, що теж є порушенням, це одне.
То завгосп не винен.
Але перш за все,
Ну, я не я
Знаєте, завгосп.
значить, як керівник, як людина, посадова особа, вона ствердила і це написала. Реакція завгоспа на те, що все ж таки можна. Ніяка. Реакція директора аналогічна. Ідемо далі. Ствердження про мою вину щодо замка. Це було буквально недавно.
Недавно.
Значить, перш ніж було ви, все це вияснилося, пішов розголос, значить, усний по, по колективу, що Гончарук на своїй зміні не дбає про територію школи, і були запхані там якісь посторонні предмети в замок, він про це не подбав.
Нічого не дбає.
Ви, ви з цим від ознайомилі, тому що з цього приводу
І в мене заховані ключі кабінету.
Є доповідна, є.
існує доповідна, з цього приводу є доповідна, з цього приводу є акт, в якому залучені п'ятеро працівників.
Про замок, так, є.
З цього приводу є ще одна доповідна, що начебто Гончарук відмовився давати пояснення з цього приводу про замок. І слідуючи, є повідомлення Сьомбака ще дві нуль сьомого нуль четвертого про стан замка. І е, я, зваживши, доповідну ви читали, я надіюсь, щодо замка, чи може ви ще не отримали?
Читали, ні, ні, все, все ознайомилися, так.
Читали? Чудово. Там було зазначено, що знаючи стан замка і знаючи свою, свою роботу, я дуже обурився і, не даючи ніяких пояснень щодо цієї справи, вирішив прийняти рішення. За той час завгосп стверджувала, що Гончарук таки це зробив з його вини, тобто, перепрошую, не, не, не я це зробив, вона казала, а що з моєї вини, тобто я не догледів, е, був пошкоджений замок, що він, е, значить, акт були зібрані працівники школи, які стверджували, акт, значить, склали з цього приводу. І третє було доповідна, що я відмовився давати пояснення. Хоча я не відмовлявся з цього приводу давати будь-які пояснення.
Правильно, ви потім написали акт. І в тому акті.
Значить, слухайте уважно, не перебивайте. Ви, значить, а цей акт був складений, значить, цей був акт складений, і дивіться. А е, Сьомбак ще сьомого нуль четвертого повідомив, що замок погано працює. І це знав я. І я, а турбота завгоспа про стан майна школи, це е, посадова інструкція сторожа, будь-який пункт можна відкрити, побачити. Значить, я е, зрозумів, що, що замок, я знаю, що я не пошкоджу, знаю, що його стан. Я прийшов до Любомири Михайлівни, сказав, що ми будемо робити розтин замка механічний, і вона погодилась, ми це зробили.
І все, інцидент вичерпаний.
Присутності...
І виздоровив нас.
Інцидент не вичерпаний, шановна, ми говоримо зараз про мораль.
Бо він любить купати. Він любить, любить.
Значить, мораль. Мораль полягає в тому, що вдруге, вже вдруге, Ластола, посадовий працівник, вдруге помічений в неправді.
Не має що робити. Людина не має що робити.
Більше того, в наклепі і огульному оговоренні працівника. Йдемо далі. Те щодо моральності. Ну, всі документи є на руках, що ви переживаєте? Так, три. Йдемо далі.
Може, вони так Сходи собі в туалет.
Доповідна, доповідна від нуль дев'ятого нуль сьомого.
До сьомого мене не цікавить, давайте дев'ятий рік. Сьомий мене не цікавить.
нуль сьомого місяця, нуль дев'ятого року.
О, таке може бути.
Безперечно.
Так.
А про сьоме ми ще дійдемо, не переживайте.
До сьомого року я не, не хочу.
Доповідна про Гончарука, що він спить на робочому місці в піжамі.
Та ви що?
А як же?
А покажіть, покажіть ту доповідну.
Боже, який кримінал! Як ви посміли?
Покажіть. Де Любомира Михайлівна писала ту доповідну? Покажіть.
Я не знаю, я чув, що...
Що ви чули?
А хто ви чули?
Що ви чули?
Ага, не чув, не чув.
Сергій.
А звідки я про це знаю?
Давайте документ, що ви чули.
Ото треба знати. Я вам скажу.
Про це знають Якщо
Ану,
А я вам
документи не підтверджують, всякі документи.
ану, давайте.
Прошу.
Покажіть.
Сторінка вісімнадцята. От звідки ви знаєте, ви повинні були її відписати. Оце сторінка вісімнадцять.
Так.
Все. От звідки ви знаєте.
Ага, о, прошу дуже.
Що ви? То що Де є, де є ваше прізвище?
Ну я, до речі, до речі, зошит. Угу.
Гончарук, пане Гончарук, де є ваше прізвище тут, що вона каже, що то ваше? Де вона каже?
Так. А, а ви, ви кажете, не було е, доповідної.
А? От, оце все. Оце все.
Ну добре, ми запросимо перевірку, щоб вона глянула всю документацію, яка є в школі.
Добре.
Але не щось людина, яка признала, що то його.
Наступне, наступне.
Відпадає питання.
Достатньо того, гаразд, нема доповідної, достатньо того, що працівник школи мені усно, е, колеги, колективу сказали, що завгосп ходила по коридору і кричала, що Гончарук спить в піжамі на роботі.
О. То хіба ви так кричали?
Тоді слухайте уважно.
А ти не записав, як вона
Не перебивайте, дайте я скажу. Я, я відповідаю на питання Любомири Михайлівни щодо моральності, щодо моральності останньої.
Це не, це не, це неправдива інформація.
Значить, інформація правдива в тому, що люди, якщо ми їх закличемо, вони підтвердять.
Хай підтвердить, хай підтвердить. І хай підтвердить. Добре.
Мгм.
Що ви будете тоді робити?
Добре, добре.
Тепер слідуюче. Тепер слідуюче.
Все записано, воно не записав.
Я доповідну казав восьмого числа про стан речей і про цю піжаму я особисто.
Як ти так почав?
Шановні, знаєте, ви на мене, я вам скажу таку річ, от, ну, згадав, е, тут не пройде тупати на мене ногою, розумієте?
Після того
Та ви що?
Я не той сторож, що звільнили, тут було пияки, яких вигнали через їхній стан. Розумієте, їх можна було за пияцтво там затикати їм роти, того не буде, запам'ятайте. Тому що де я порушую, безперечно, я як звичайна людина, за що мені, за що мені,
А ви що?
А Любомира
Тепер згадав, що він звичайна людина.
дайте я сказати, за що було, за що мені була дана догана?
Михайлівна, незвичайна людина, бачите?
За запізнення, пригадуєте?
Не тільки за і за
Любомира Михайлівна начебто позвонила, до речі, от ще один аспект щодо її моральності. Вона сказала, я телефонувала, ти не брав трубки, ти сказав, що я не бреши мені, бо я по телефону сказав, не, не брешіть,
Алло, гаразд,
ви так
так,
було таке, було.
сказали?
хвилиночку.
Та то вже розбирали питання.
Значить, вона сказала, що вона телефонувала, і з цього приводу була і доповідна, і тоді були збори, і винесли догану, так?
Так. Так. Так було.
Так.
Наступне. Вона, до речі, на останніх зборах є відео в протоколі, що Лідія Миколаївна дала значить, розпорядження Любомирі Михайлівні отримати роздруківку з Укртелекому щодо дзвінків в той час, щоб ствердити, підтвердити її дії, що вона телефонувала, я не хотів, ну, чи мене не було, тобто, що мене не було, я не брав трубки. О, бо вона стверджувала, що, що я не був на роботі. Це ще один, а до речі, я, до речі, є роздруківка, бо то вже пройшло більше як півтора місяця з цього часу. Нема, бачите? Е, ну як ви будете захищати свої права, коли...
Я не знаю. Я хотіла взяти, але я е, цього пішла, то треба, е, щоб
Ні, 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 я зараз не треба. Не...
Роздруківка дається тільки по міські
Любима Михайлівна, не...
власником.
телефони.
Прошу?
Міжміські дається тільки роздруківка, на міжміські, а на такі дається тільки по хвилинах.
Ну я ж не знаю, я не спеціаліст
Я тобі розказую.
Ну, та не було, та не було.
Укртелекому.
Але, але, але ти
Нащо та розлуки?
Але мені, але на зборах, але на зборах Любомира Михайлівна висловлювала, ну, таку...
хочеш роздруківку, то ми тобі влаштуємо.
Не було його, то не було.
Любомира Михайлівна виносила таку, ну, якби, скаргу, що я справді не, ну, не, не був на робочому місці, вона хотіла довести тим, що вона говорить правду, а я огульно її звинуватив.
Та не бував ти на робочому місці. Я сама знаю то. Не бував ти на робочому місці неодноразово.
Шановна, ви маєте факти підтверджуючі.
Маю факти.
От, будь ласка, принесіть, будемо тоді говорити.
Маю факти і буду, і хочеш, знайду тобі ще не такі факти.
От будете мати, тоді буде.
Як тобі треба, я тобі ще не такі знайду факти.
Значить, значить, це вже є в нас, значить, це вже є четвертий пункт, коли Любомира Михайлівна не, е, говорить неправду.
Дивися на нього. Скільки можна грати?
То в тюрму її посадимо.
Значить, ні, я це не рішаю, це нас рішає органи, рішають компетентні органи.
Так.
Я це не вирішую.
Там як пісний генерал як орган того.
Я особисто, я особисто прошу.
Сам собі копає яму.
Ну, ви розумієте, мені, мені терять уже нечего, як кажуть.
Ти сам собі яму копаєш. Ти згадай ту петлю, що тобі прорубали. Ти згадай ту петлю.
Мені терять нечего.
Ти згадай ту петлю.
Ну, бачите, ви знаєте якісь такі речі, які я не знаю навіть.
О, я тут такому віці тіряти. Мені тим більше. Молода людина.
Значить, а тепер, значить, слухайте, лист на основі номер...
Так, ви молода людина, жити в колективі.
Яке жити? Він вже все своє життя віджив. Подивіться, йому не можна, йому небезпечно знаходитися.
Ну, бачите, психолог дуже людина оптимістична.
Я написала, так, тобі небезпечно знаходитися в стінах школи
Вам рекомендовано пройти психіатра.
Леся Михайлівна Іванівна, давайте хай закінчить, давайте хай закінчить.
за таку поведінку, яка в тебе. Ти тероризуєш весь колектив. Не було тебе, наш колектив дуже був хороший.
Кого особисто я тероризую?
Навіть зараз.
Кого крім, крім себе?
Всі нервують, навіть мене зараз ти тероризуєш.
А яким чином? Поясніть.
Навіть Любомира Михайлівна, що вона в кабінеті б'є.
Напишіть, будь ласка, заяву в міліцію.
А я й напишу.
Будь ласка, от занесіть протокол, що психолог
Не переживай.
Я
Так.
жаліється, що її тероризують.
я проти вам носити не
Так.
Відеопротокол все ствердить.
буду, але, але
Я напишу, а що ти
Все добре.
пане Сергію, це дійсно попахує, попахує е, криміналом
думаєш, що я не напишу? Ти сумніваєшся, що я напишу?
Чим, чим попахує, будь ласка?
для вас. Оце, бо тому що дійсно люди, я, я прошу, я вам тут зачитаю, де та доповідна номер сім, як?
Конкретно, наскільки я не зрозумів, про що ви говорите.
Прощена одна з тих справ нічого не вартує.
Де? Де та?
Поговорили, та й далі треба працювати в колективі.
То, то є... Е,
А він, людина не хоче працювати, людина хоче рити, щось вишукувати, тому що людина більше нічого не
Так і
що ви?
вміє, як вишукувати.
О, е,
Що ти вмієш? Ти повіз своїх дітей на море, ти чому збрехав, що я сказала, що діти рахіти? Ти Любі на що так збрехав? Я сказала, що дитина, я сказала, що дитина запущена, має рахіт, і ти дитину спасай.
Будь ласка, повторіть ще раз, тільки голосніше. Що ви кажете?
Так. А ти чого сказала, що я дитину
ото
Напишіть заяву в міліцію.
обзивала?
про той, о, що в свою, ото ви кажете про ту піжаму ми згадали, що в
Ти такий тато.
Угу, так.
свою чергу е, доводить в черговий раз про таке злочинну упередженість до моєї особи
Брехун.
Безперечно.
та систематичне порушення суспільних заходів моралі. Яку мораль?
В чому проявляється
Мораль полягає в тому, що людина вже декілька разів має задокументовані факти, що вона говорить на неправду і наклепи на мене.
Ох, який мораліст.
Це і говорить про упереджені, шановні. Чи вам треба фахівця, експерта психології, який визначить це?
Що ти кажеш? Ти, а ти морально чого добуваєш, Любомир Михайлович?
Який
Добре, йдемо далі. Йдемо далі.
Я написала.
Значить, е, значить, шановні,
Мораліст великий. А ти чого свою жінку б'єш?
О,
напишіть міліцію заяву, як ви знаєте про насильство, напишіть заяву в міліцію.
Ви не знали того? І дітей б'є, а я напишу про насильство
Напишіть.
Мужчина, якщо вам не подобається колектив, не подобається школа, то чому ви не звільняєтеся?
емоційне в школі, я напишу про насильство фізичне в стінах дому, тому що жінка настільки залякана, що вона боїться слово сказати.
Що ви кажете?
А що ти не почула, там записано, записано.
<laughs> Ні, ну тут просто троє говорив. Я...
Почитаєш собі там, подивишся.
Ні, то йде мова, що ви жінку б'єте, вибачте.
І дітей б'є.
А, бачите, ну, що зробиш? Людина краще знає.
То що вже чужу говорити?
Та то, та то взагалі насильник, насильник якийсь.
Тихенько, особиста справа.
Ще довго Сергію маєте, бо я тут маю для вас так само.
Давайте, я чекаю, я вам даю слово.
Так, чекаю. Е, значить, це є доповідна. Е, я...
Ви чуєте, вам дали слово.
Ну так, доповідна.
Я маю право перервати себе і надати слово.
Сторож, сторож собі, собі такі уповноваження взяв, що він командує, провіряє, хто коли приходить на
Адвокат. Суддя.
Шановні громадяни, ми всі рівні перед законом, не забувайтеся.
роботу, забувся.
Доводжу,
А ти рівний перед законом?
Рівний.
доводжу, доводжу до вашого відома, що прийшовши дев'ятого дванадцятого дві тисячі восьмого року на роботу о п'ятій п'ятнадцять,
А ну ти хай читає.
Брами.
брама і фіртки школи були закриті, а сторожа Гончарука не було на робочому місці. Я ходила тридцять хвилин кругом і кликала його, тому що не могла попасти в їдальню. Близько п'ятої сорок п'ять він під'їхав машиною неподалік школи і відкрив браму. Це бачите?
Так.
Ну,
Що це стверджує?
То йому можна.
Хвилиночку, що це стверджує?
це стверджує, що вас не було на робочому
Що вас не було на робочому місці?
А що ви взяли, що в мене не було на робочому місці?
місці. А
Ну, а звідки ви
Шановна.
бо школа закрита була, людина не могла на роботу
машиною приїхали? А машиною?
Шановна, тому що в той період Любомира Михайлівна надавала замки, і я зачиняв, коли я відходив в магазин, коли я відходив до,
попасти. А як же ж?
П'ята, п'ята, п'ята сорок п'ять чим ви на машині
подзвонити, я зачиняв.
Сергію, не треба, не треба.
приїхали?
Шановна, я торгую автомобілями у вільний час, і я маю право приїхати на автомобілі.
Доводжу.
Чи вам це
Та що,
Не
підтвердить?
то, то брехня, не
робочий час.
Сергію, ваше робоче місце отут.
слухайте його. Він нічого не торгує, брат привіз машину.
Вас сторож, ваша зміна, ваше робоче місце.
Шановна, стаття шістдесят друга, я зрозумів, добре, все, я зрозумів, стаття шістдесят друга Кодексу законів про працю
Не. Все.
А скажи мені, будь ласка,
голосить, стаття шістдесят друга, що я маю право на дві години відпочинку з, е, з відлучення від робочого місця. Це говорить закон України, не я.
що ти кажеш?
Запам'ятайте.
Звідки ти?
Як то сторож має право відлучатися зі школи?
З якого часу ти почав так закон України шанувати?
То як ви дівчину, що це не було на посту і пішла в туалет, ви сказали, де ти була?
А ми? Так.
То ви серйозно?
Значить, слухайте уважно. Я поясню, чому я це сказав, тому що двері були відкриті, а в приміщенні вахти знаходилося дорогоцінне майно.
Яке майно?
Ага.
Телевізор, телефон.
Але, а,
Я просто відкрию трошки.
І тому я просив, кажу, ви, я, я людині зробив зауваження, коли я відлучаюся в магазин, чи потеле, зателефонувати мені потрібно з власних потреб, я, я закриваю приміщення, тому
Я телефон.
Когось дочекатися, тим більше п'ята, п'ята сорок п'ять, шоста, люди приходять на роботу.
що я...
Ви дочекалися?
Шановна, якщо ви хочете мені цим довести